Привіт, мене звати Дана.
Всім привіт, мене звати Юліана.
Привіт, мене звуть Віктор.
Усім привіт! Мене звати Jerry Heil.
У нас є думка, що україномовний YouTube має розвиватися, і він має розвиватися правильно. І тому ми вирішили зробити проект, такий собі лейбл, і назвали його YouthTube. Ми вирішили, що треба створити спільноту, яка б підтримувала всіх таких, як ми, які дійсно люблять справу, які люблять знімати на YouTube, і це роблять не для якоїсь користі, а для себе і для глядачів. Да. Зніми летсплей. Я тобі заплачу. Ні. Більше. В YouTube є такі халбери, хлопці, в яких дуже багато підписників через те, що вони знімають а, російською мовою. А самі вони виходці з Закарпаття, і в Закарпатті в нас взагалі рідко хто говорить російською мовою, тому що там діалект зазвичай. І вони перейшли на російську, я так думаю, щоб загарбати підписників. So in this video I want to teach Rutkay how to speak Ukrainian, and uh, he will teach me how to speak Turkish. Один, два, три.
Один, два, три.
Мені, коли я говорю українською, я якось відчуваю себе більш впевненою, я знаю, що типу українською це моє. Я буду нею говорити, бо я її люблю.
Хочеться жити не просто в окружаючому мірі, а в світі. І бути не просто слівками, ніби тебе злили, а ще й вершками, вершиною.
Привіт, мене звати Дана, і чи задумувалися ви колись? Насправді не задумувалися, але і не треба. Сьогодні ми знімаємо відео з Арчі.
Привіт, мене звати Арчі, і сьогодні я на каналі Дани.
Я просто поставив камеру, я навіть не задумувався, я переживав, звичайно, перші рази. Але мені здається, це просто люди так вроджені, клеймо таке, ютубер. Ну що вже? Нічого. Ясно. Ну от розумієш, чого деякі люди, бездарні люди, на ютубі добиваються успіху, а я ні. Поясни мені, чого ні? Я ж все роблю правильно. Я знаю купу людей, купу блогерів, які е, дійсно дарують щось цікаве, нове, але вони не можуть знімати на російській, тому що відчувають, що це не їхнє. І вони е, знімають на українській. Я думаю, що якщо ми будемо зараз це розвивати, то потім для майбутніх людей, які будуть щось творити дійсно приносити у світ, буде така площадка, на яку вони сміло зможуть піти і робити щось якісне.
Кожного дня, кожної хвилини, кожної секунди ми можемо перетворювати себе в ту людину, якою ми хочемо бути. Ми можемо ставати тим, ким прагнемо. Я дуже хочу, щоб ми все більше і більше залучали до YouthTube відеоблогерів, які дійсно стараються для цього і роблять якісний контент. І все буде класно, якщо ми будемо працювати всі разом.